Друзі, всім привіт! З вами Юлія Гармаш. Сьогодні поділюся своїм рецептом найсмачніших маринованих помідорів на зиму. Я закатую лише їх і навіть інших куштувати не хочу. Для приготування нам знадобляться такі продукти: помідори свіжі, зелень до вподоби, перець духмяний, часник, лавровий лист, перець гострий за смаком, для маринаду цукор, сіль, оцет, вода. В стерильні банки викладаю зелень за смаком. Я дуже люблю базилік в помідорах і тому сьогодні взяла саме його. На дно кладу листя базиліка, пару шматочків гіркого перцю, пару зубчиків часнику, декілька горошків духмяного перцю, невеликий лавровий лист, якщо великий, ділю його навпіл. В іншу банку на дно кладу вимиту петрушку, вона чудово підходить до помідорів. Кріп я не кладу в помідори взагалі. Додаю всі інші спеції, як і в попередню банку. Вимиті та обсохлі помідори наколюю зубочисткою в районі плодоніжки. Це попереджає розтріскування шкірки. Але працює цей метод через раз. Не знаю, чому так, можливо, залежить від сорту помідорів. Викладаю помідори в банку, не тиснувши на них. Так заповнюю усі баночки. Тепер заливаю крутим окропом до самого верху і накриваю кришкою. Залишаю постояти 10 хвилин. Через 10 хвилин в каструлю всипаю цукор з розрахунку на 1 літрову банку 3 столові ложки і сіль 1 чайна ложка на банку. Тепер зливаю воду з банок в каструлю і ставлю знову закипати. В кожну баночку вливаю оцет. У мене яблучний 6%, тому додаю по 2 столові ложки. Якщо 9%, то 1 столову ложку. Коли вода закипіла і цукор з сіллю розчинився, заливаю киплячим розсолом банки з помідорами. Закатую ручною машинкою і перевертаю догори дном. Обов'язково накриваю ковдрою або теплим рушником до повного охолодження. Виходять солоденькі, кріпенькі та дуже-дуже смачні помідорчики, ароматні та пікантні, найулюбленіші в моїй сім'ї. Готуйте на здоров'я, смакуйте з задоволенням!